Він завжди знав, що має бути справжнім чоловіком. А це, згідно з неписаним кодексом, значить: не жалійся, не сумнівайся, не зупиняйся, заробляй, приймай рішення, дій і посміхайся, навіть коли хочеш вити. У його житті був чіткий чек-ліст. Освіта є, робота стабільна, квартира десь на горизонті, спортзал заради форми, а не кайфу. І постійне питання в голові: я достатньо стараюсь? На роботі має бути амбіційним, у стосунках ініціативним, з друзями зібраним, з мамою вдячним. І всюди сильним, слабкість для тих, у кого є на це час. Але одного разу він сів і не встав, не фізично, емоційно, бо втомився від того, що ніде не можна бути просто собою, без ролі, без відповідей, без форми. І тоді він вперше дозволив собі не відповідати очікуванням, пропустити тренування, відмовитись від проєкту, сказати «я не тягну». І світ не зламався, навпаки, став трохи м'якішим. Він досі старається, але тепер для себе, бо жити, щоб доводити, виснажує, а жити, щоб бути, зцілює.